Привіт всім! Мене звуть Валентин, і ми продовжуємо вивчати Adobe Flash. Попереднього разу ми вчили піпетку, яка нажимається на кнопочку I англійську. Цього разу ми побалакаємо про резиняку, про резинку, яка нажимається на кнопочку E. Переважно, коли ми малюємо, от, неважно, чи олівцем, олівець — це кнопочка Y, чи пензликом кнопочка B англійська, все рівно рука на клавіатурі лежить так, щоб вказівний палець лівої руки зараз лежав або на Y, або на B, а перед послідній, перед мізинцем палець весь час лежав на кнопочці E, тому що резинка це є E. Тобто ми переключаємо між резинкою пензлик, резинка, пензлик, або резинка, олівець, резинка, олівець. Оце це дуже зручно, тому що щось там, чи ми малюємо, малюємо, наприклад, якийсь поки ескіз, там, якогось там, да, якогось там персонажа. До речі, треба взяти планшет, тому що мишкою не так добре малюється. Ось, чи ми якісь там намалювали собі ескіз, ми малюємо і одночасно зразу хрестом включаємо на кнопочку E і поправляємо. Щось нам, ага, тут нам не сподобалось, тут, ага, тут, а тут ми хотіли зовсім по-інакшому. І ми беремо все зразу і викидуємо. Ми хотіли зробити його худішим, а він получився якийсь затовстий. Плюс ми хотіли зробити йому такі всякі светри, щоб в нього там взагалі попи не було видно. І зразу, щоб оттуда йшли ноги. Отак от. Ну, наприклад. Так. Тут у нас шнурки якісь. Ось. А тут у нас який би був персонаж. Це ми комбінуємо. Малюємо цим, якщо малюємо пензликом аналогічно, ми, ми малюємо якогось там, так, трошки, таке от, щоб не була така груба лінія. Ми малюємо якогось персонажика собі. І зразу ж зразу включаємо, от, а ой, якесь квадратне ухо. Нажимаємо резиночку і собі поправляємо так, як нам потрібно. Ну, так само олівцем. Кому зручно. Я переважно малюю олівцем а, всякі скетчі. Не знаю навіть чому.
Хоча можна і заливкою, то деколи заливкою, як коли, я щось раніше малював дійсно частіше олівцем. Якщо, якщо малював скетчі, то малював олівцем. Беремо, дивіться, беремо L, якщо нам щось треба гарненько виділити, посунути, ми собі так і робимо. Потім знову виділили. Можна навіть в групу загнати, щоб нам там. Ну, можна зразу. Це ж наш скетч, ми його як хочемо, так і редагуємо. Ось. Допустимо. О, і все переключаємо. Значить, E, E B або E Y. От, що олівець або, або, або наша. Ось. Допустимо, що ми зробили такого персонажика. Ми його, ми його собі накинули. І все. І тоді знову так вже підтирали все, що треба. Контрол. До речі, що ще про резинку? Ми якраз розглядаємо саме резиночку. Що ще можна в резиночці? В резиночці можна міняти розмір, як ми бачимо. Можна робити її квадратною, бачите? От наглядно, да? От, от вона, значить, квадратюща. Може, може комусь зручно там якийсь кутик підтирати іменно от не кружочком, а щоб, щоб воно отак якось йшло. До речі, якщо ми хочемо, ну, як записати файл, нажимаємо контрол S. Тут у нас написано. Так? Якщо ми хочемо зажа... зберегти цей файл як інший файл, Save As, тоді треба нажимати контрол Shift S. Тоді, от дивіться, контрол Shift S, і воно відкривається, якби ми тоді нажимаємо циферку. Нажимаємо тут сім замість шість, нажимаємо сім, і тоді Enter, і все. І воно зберегло як новий файл. Тоді контрол S і все. Ось. Так. Значить, можна квадратно. Я переважно беру круглу. В більшості випадків вона у мене така от здоровезна, але деколи буває таке, що там треба іменно якусь там капельку підітерти, ти включаю саме цю маленьку, тому що там щось якийсь міліметр, коли заливки щось там роблю, оце як у вусі, наприклад. Та? І тут треба нам от, зовсім трошки щось там було підтерти. Включив тут чуть-чуть додати, а там десь чуть-чуть підтерти, то отак от. Во. Так от роблю. Маленьку, якщо включаю. Але переважно отак от і робимо. Переважно вона у нас отака. Так.
Лівчик. Таку кепку. Малюємо супер кепку. Супер, супер кіпа. Вухо. Там якийсь там буде ніс. Десь там якісь там очі. То все потім в чистовику, коли будемо вимальовувати. В чистовику, коли будемо вимальовувати, то все поправимо, як нам, як нам най, найкраще. До речі, до речі, можна цей файл потім відкрити, а можна і новий створити. Коли будемо вже вивчати іменно малювання. А може і новий. Я, в принципі, хотів, коли будемо вивчати іменно малювання створення персонажа, то я, напевно, я там хотів такого, у мене така є лисичка. Я напівлисар якийсь, не знаю, з мечом вона чи з сокирою, вже не пам'ятаю, не пригадую. Але у мене є такий десь на папері чорновичок на цей ескіз. Скетч такий накиданий, то можливо ми по ньому будемо персонажа малювати. Ось. Ну, приблизно. Ось як воно працює. Вибираємо, вибираємо розмір, все. Е, є ще така штука. Зараз я вам покажу. Беремо кнопочку К. Виберемо якісь там. О, бачите, воно вже зберігалося. У нас вже своя бібліотека стала з'являтися. Всі кольори, що ми піпеткою беремо, всі з'являються як нові кольори. Це дуже кльово. Коли будемо вивчати панельку тих кольорів, я вам покажу, як туди додати, як туди. Тут автоматичне додавання зараз включене, я так зрозумів. Тому що можна виключити і тільки ті, що треба додати. Можна вирізати. Щоб вирізати, бачимо, ну, ну, тоді я вам ще раз тоді нагадаю, зараз покажу швиденько. Як зажати контрол. Ось. Зажати контрол. Можна колір, який, бачите, ножнички такі от мигають. Це ножнички мигають тому, що можна будь-який з тих кольорів викинути. Ми вирізаємо його і все, його не буде в бібліотеці. Ну, поки що то не потрібно. Поки що я хочу вам просто показати, як працює якісь там режими самих резинок, що ми всі розглянемо, тому що ми ще, по-моєму, ми ще не всі подивилися. Так, беремо резинку, кнопочка Е. Пробуємо так.
От воно, бачите, зараз включено так, що стирається от, <clears throat> оця, воно стирає тільки лінію. Угу. Це стирає тільки лінію, а заливку не чіпає. Зрозуміло? Це стирає, виділене воно стирає, тобто воно на заливці тільки діє. Я просто резинкою постійно беру, саме частіше, в мене просто включено стирати все. Тобто опція така, що включено стирати все, не, не тільки виділене, а взагалі стирати все. Так, вертаємо назад, контрол S. Ха. До речі, ззаду, е, ну як, з другого боку ручки, бачите, на нього ті режими не впливають. З другого боку ручки в, в пера планшета графічного є також резинки. Я, я, в принципі, її ніколи не використовую, ну, не перевертаю ручку. Я постійно нажимаю кнопочку E. Якщо мені треба малювати, я включаю або олівець, або Y олівець, або B пензлик. Якщо треба резиночку, нажимаю кнопочку E і таким чином стираю. Ось. Бачимо, у нас зараз включений режим такий, що воно взагалі нічого не стирає. Це цікаво. А як виділяємо щось, тоді стирає. Добре. Виділимо, ну, там, півноса, так? Воно стирає тільки виділене. Воно стирає тільки виділене. Зараз такий режим включений. Тобто оцей режим стирає тільки те, що виділене. Для резинки постійно використовую таку опцію, що стирає все. Стирає все і все. От хай буде так. Ми беремо знову кнопочку E і пробуємо щось стирати. <laughs> Бачите, як воно працює? Воно стирає. Ця штука включена. Ну що ж, цікаво. Цікаво, якщо у вас намальований заливкою персонаж, та? Можна цю опцію вибирати, в принципі. І якщо вам контур не потрібно, він заливкою от намальований, вам не потрібно стирати контур, а тільки його... Ого, воно, правда, якось дивно спрацьовує. Краще стирати все, чесне слово. Краще стирати, якщо вже контур, контур у вас намальований чистовик, дуже гарно, все там, і вам нічого не потрібно стирати, я стираю так. Просто нажимаю стрілочку, якщо якийсь не той колір, просто його виділяю, то заливкою видаляю. Стрілкою виділили і на кнопочку Del. По-моєму, так краще стирати.
Виділив і ви, і ви, виділив і видалив. По-моєму, так дійсно. Тому що ці якісь, як ми бачимо, вони якось трошки глючать. Чи то з першого разу треба по центру нажати і все, бігом, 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 бігом. Ага. Ну, все рівно це юзе, це довша, виходить, операція, тому що ми, поки ми його оце витримо, стрілочку набагато швидше виділив і видалив. Бачите, виходить набагато швидше. Так само, як залити, так само і видалити. Получається набагато швидше. Ну, але нічого, вчимо далі, що там є. Значить, та штука замалю... стирає тільки всередині, заливку всередині. Ця стирає тільки виділене щось. Наприклад, ми зовнішню виділили, то вона нам стре зовнішню. Ми внутрішню виділили, то вона нам стре внутрішню. От так воно працює. Добре, йдемо далі. Ця стирає тільки лінію. Ця стирає заливку, але не чіпає лінію. Пробуємо ще раз. От, лінія не зачепилась, а заливка, зрозуміло. Тобто, пройдемо ще. І останній, тобто стирає і лінію, і заливку. Ну, ось, самий, самий кращий, <laughs> самий кращий оце. Я ось зараз оце використовую верхній, тому що він стирає і заливку, і лінію. Це, ця опція стирає, якщо вибрати це, вона буде стирати тільки заливку, лінію чіпати не буде. Значить, третя стирає тільки лінію, заливку не чіпає. Четверта тільки виділену заливку стирає. Ну ось. А п'ята тільки всередині. Тобто лінію вона теж не чіпає, але вона стирає, як ми бачимо, вона всередині, що якби залитого контуру, вона стирає тільки то, що за. Ну, тобто, ну, ось, ось так воно працює. Якщо комусь зручно, можете користуватися. Мені набагато зручніше вибирати та, яка стирає все. Ось. А якщо щось треба по мілочам, а якщо щось треба викинути швидко, виділив і викинув. Виділив і викинув. Тобто, ось так працює. Ось і все про резинку. Резинка, яка, яка нажималась на кнопочку Е. Підписуйтесь на канал. Попереду вас чекає ще багато цікавого. Па-па!